А це вам хочу показати, що буває часом, коли, так би мовити, надоїдають. Запишіть або мені забронюйте саджанець, або ще що-небудь. Що тут трапилось? А трапилось те, що якась собака, мабуть, що заскочила на ділянку, зламала цей саджанець при самому, так би мовити, щепленню. І, як ми бачимо, саджанець засох. Тому чиєсь бронювання, так би мовити, було марним. Я наперед ніколи не бронюю саджанці, а продаю тільки після того, як повну вони визріють, достигнуть і почнуть уже, так би мовити, готовими бути до продажу. Тільки тоді прямо показую, викапують. Хто приходить додому, веду на ділянку, показую, який саджанець їм сподобався. Викапую при них той саджанець, і вони вже із ним роблять що завгодно. Перед цим, звісно, що я пояснюю, що робити, як робити, як зберегти, як посадити, куди посадити. Ну, розказую все, про що запитують і що сам знаю і вважаю за доцільним. Так що ось бувають і такі прикрощі.